Моя дорога веде до Бога через каміння, терни буревій, і допомога прийде від нього, тернистий шлях з Ісусом не важкий, ногам нелегко, дорога довга.
З Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився від Духа Святого від Марії Діви і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняється.
І в кінці на небо він зійшов. Моя дорога веде до Бога через каміння, терни буревій, і допомога прийде від нього, тернистий шлях з Ісусом не важкий, ногам нелегко, дорога довга, моя підтримка, Спаситель мій.
Різних людей зустрічаємо ми. Кожному з них написав Господь долю.
Божі шляхи обирають не всі. Люди не знають Ісуса любові. На дорогу правди і життя вставай.
і путі Господні у житті шукай. Моя дорога, моя дорога веде до Бога, веде до Бога, через каміння, терни буревій, і допомога прийде від нього, тернистий шлях з Ісусом не важкий, ногам нелегко, дорога довга, моя підтримка, Спаситель мій. Моя дорога веде до Бога, через каміння, терні буревій, і допомога прийде від нього, тернистий шлях з Ісусом не важкий, ногам нелегко, дорога довга, моя підтримка, Спаситель мій, Спаситель мій.